Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо порівнювати два пристрої електрошокерів у вигляді ліхтариків від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме модель одинадцять нуль вісім Titan Pro в алюмінієвому корпусі і модель T W триста вісімнадцять у корпусі з ударостійкого пластику. Розпочнемо наше знайомство з е, огляду пристрою T W триста вісімнадцять. Комплект поставки в себе включає зарядний пристрій від мережі двісті двадцять вольт, автомобільно-зарядний пристрій, а також сам пристрій електрошокера ліхтарика. Корпус виконаний, як вже казали раніше, з ударостійкого А Б С пластику. Пристрій має дві клавіші управління. Це клавіша слайдер, що перемикає режим ліхтарик-шокер, і червона кнопочка, яка відповідає за спуск нашого електрошокеру. Також в даному пристрої вмонтовано світлодіод, котрий має потужність сто люмен. Для того, щоб скористатися ліхтариком, достатньо перемкнути слайдер в середнє положення. У нас вмикається ліхтарик. Ліхтар має один режим свічіння, достатньо потужний і достатньо дальнобійний. Значить, для того, щоб перейти в режим електрошокера, нам достатньо просто-напросто перемкнути слайдер в крайнє переднє положення і натиснути червону кнопку спуску. Ось так у нас спрацьовує на даному пристрої електрошокер. Ще скажу пару слів про те, що акумулятор на даному пристрої є зйомним, тобто якщо ваш акумулятор вже відпрацювався, ви з легкістю зможете самостійно його замінити. Достатньо просто відкрутити задню кришку, замінити акумулятор і закрутити. На нижній частині пристрою зі зворотної частини від слайдеру знаходиться отвір для ввімкнення підзарядки. Саме сюди вставляється штекер для того, щоб підзарядити акумулятор на даному пристрої. Ось, мабуть, і все, що я можу сказати про даний пристрій. Про, з технічними характеристиками ознайомимося трошки пізніше, а зараз перейдемо до знайомства з пристроєм Титан одинадцять нуль вісім PRO. В комплект поставки входить шнур для підзарядки даного пристрою від мережі двісті двадцять вольт і сам ліхтарик-шокер. Конструкція виконана зі сплаву пресованого алюмінію. Що можемо сказати, має три клавіші управління і петлю для кріплення на поясі. Е, значить, верхня клавіша слайдер відповідає за перемикання режимів ліхтарик-шокер. Нижня клавіша, кнопка відповідає за Спуск електрошокера і запобіжник має два режими on-off. Він знаходиться на задній частині. В режимі off ми можемо користуватися ліш-, тільки ліхтариком, в режимі on можемо користуватися як ліхтариком, так і шокером. Тут же знаходиться і гніздо для підзарядки даного пристрою. Щоб скористатися ліхтариком, який має три режими, достатньо перемкнути слайдер в середнє положення. Ось ми маємо сто відсотків свічіння, ось п'ятдесят відсотків і режим стробоскоп. Щоб скористатися ліхтарем, перемикаємо слайдер в крайнє переднє положення і натискаємо клавішу спуск. Так у нас спрацьовує електрошокер на даному пристрої. Е, тепер порівняємо технічні характеристики наших пристроїв. Розпочнемо з технічних характеристик пристрою Титан одинадцять нуль вісім PRO. Заявлена напруга пристрою сто шістдесят тисяч вольт. сто шістдесят тисяч вольт, напруга, потужність шістнадцять ватт. Середній час дії близько секунди, середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою біля тридцяти хвилин, товщина пробою одягу до ста міліметрів. Довжина пристрою двадцять чотири сантиметри, вага триста двадцять грамів. Має вбудований світлодіод, котрий має потужність п'ятсот люмен. Тепер перейдемо до характеристик пристрою T W триста вісімнадцять. Заявлена напруга пристрою сто тисяч вольт, фактична потужність пристрою десять ватт, середній час дії близько двох секунд, середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою біля трьох хвилин, товщина пробою одягу п'ятдесят міліметрів, довжина пристрою дев'ятнадцять сантиметрів, вага сто сімдесят грам. В комплект поставки разом з усім вище вказаним входить інструкція російською мовою. Виглядає вона наступним чином. З цієї інструкції ви зможете дізнатися, як правильно е, доглядати за вашими пристроями, щоб вони слугували вам якомога довше. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. Е, бути добру, до побачення.